Вітаю вас, шановні студенти, на курсі документації геолого-розвідувальних досліджень в геології нафти і газу. Сьогодні ми будемо з вами розмовляти про українське законодавство про надра та порядок отримання документів, які дозволяють нам видобувати корисні копалини і взагалі користуватися надрами. Це друга частина лекції. Першу частину цієї лекції ви можете подивитися у нашому Google класі або на YouTube. Виникнення відносин користування надрами пов'язане з низкою юридичних фактів. По-перше, це одержання спеціального дозволу на користування надрами, що передбачене статтею 16 Кодексу України про надра. Надання спеціальних дозволів на користування надрами здійснюється після попереднього погодження з відповідною місцевою радою питання про надання земельної ділянки для зазначених потреб, крім випадків, коли у наданні земельної ділянки немає потреби. Дозволи надаються спеціально уповноваженим органом виконавчої влади з геологічного вивчення та забезпечення раціонального використання надр. Постановою Кабінету міністрів України від 2.10.2003 року затверджений порядок надання спеціальних дозволів на користування надрами. Крім цього, постановою Кабінету міністрів України від 15.07.1997 року про надання спеціальних дозволів на користування ділянками надр з метою геологічного вивчення та видобування стратегічно важливих корисних копалин. Затверджено перелік корисних копалин та їх мінімальні запаси або перспективні ресурси, що вважаються стратегічно важливими для економіки України. Відповідно до цієї постанови, питання надання спеціальних дозволів на користування ділянками надр з метою геологічного вивчення та видобування корисних копалин, що включені до зазначеного переліку, розглядається на засіданні Кабінету міністрів України. На період написання цих лекцій умови надання дозволів передбачені окремими постановами Кабінету міністрів. Якщо користуванням надрами виступає інвестор, то для користування надрами він попередньо укладає угоду про розподіл продукції, що регулюється законодавством України про угоди про розподіл продукції. Без отримання спеціального дозволу здійснюється використання надр землевласником і землекористувачем в межах наданих їм ділянок при дотриманні відповідних умов.
визначених в статті 23 Кодексу України про надра. Далі ми про ці умови з вами поговоримо. А зараз друге. Перше, це в нас був спеціальний дозвіл. По-друге, треба одержати державний акт про надання гірничого відводу, що визначено статтею 17 Кодексу України про надра і постановою Кабінету міністрів України від 27.01.1995 року про затвердження положення про надання гірничих відводів. Гірничим відводом є частина надр, надана користувачам для промислової розробки родовищ корисних копалин та цілей, не пов'язаних з видобуванням корисних копалин. Користування надрами за межами гірничого відводу забороняється. Геологічні відводи, гірничі відводи можуть надаватися підприємствам і громадянам лише за наявності в них спеціального дозволу на користування ділянкою надр, а також затверджено в установчому порядку проєкту розробки родовища корисних копалин або будівництва гірничого об'єкту чи підземної споруди, не пов'язаної з видобуванням корисних копалин. Тобто оцей пакет документів ви якраз і подаєте, щоб отримати гірничий відвод. Зазвичай це пакет документів буде подібний до того, що ви пишете у пакеті документів, який надаєте для отримання спеціального дозволу на користування надрами. У подальшому ми з вами будемо розглядати всі ці документи і вивчати, що там треба писати і як їх оформлювати. Так, гірничі відводи для розробки родовищ корисних копалин загальнодержавного значення, будівництва і експлуатації підземних споруд та інших цілей, не пов'язаних з видобуванням корисних копалин, надаються Державним комітетом України з промислової безпеки, охорони праці та гірничого нагляду згідно пункту 21 та пункту 4 положення про Державний комітет України з промислової безпеки, охорони праці та гірничого нагляду, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 23.11.2006 року. Наразі ця інформація може змінюватися, тому що законодавство наше мінливе і може хтось інший надавати ці на момент, коли ви дивитесь ці лекції, може вже якась інша установа надає гірничі відводи.
Гірничі відводи надаються для розробки родовищ твердих і рідких та газоподібних корисних копалин, будівництва і експлуатації підземних споруд, не пов'язаних з видобуванням корисних копалин. Без надання гірничого відводу здійснюється використання надр для геологічного вивчення, в тому числі для дослідно-промислової розробки родовищ корисних копалин загальнодержавного значення. Стаття 20 Кодексу України про надра. Використання надр для видобування прісних підземних вод і розробки родовищ торфу. Стаття 21 Кодексу України про надра. І використання надр землевласниками і землекористувачами в межах наданої їм ділянки при дотриманні відповідних умов, зазначених у статті 23 Кодексу України про надра. І по-третє, це перше, ви пам'ятаєте, спеціальний дозвіл на користування надрами, друге, це в нас гірничий відвод, і третє, це одержання земельної ділянки в порядку, передбаченому Земельним кодексом України, що вказується в статті 18 Кодексу України про надра. За загальним правилом, як передбачається в статті 66 Земельного кодексу України, надання земельних ділянок для потреб, пов'язаних з користуванням надрами, проводиться після оформлення у встановленому порядку прав користування надрами, тобто одержання спеціального дозволу і акта про надання гірничого відводу. Однак існують випадки, коли право користування надрами є фактично похідним від права власності на землю чи права землекористування. Така ситуація передбачена вже раніше згаданою статтею 23 Кодексу України про надра. Вона містить право землевласників і землекористувачів без спеціальних дозволів і гірничих відводів видобувати для своїх господарських і побутових потреб корисні копалини місцевого значення і торф з загальною глибиною розробки до 2 метрів і прісні підземні води до 20 метрів та використовувати надра для господарських і побутових потреб. Законодавством визначені ситуації, коли здійснення окремих видів користування надрами можливе без вилучення земельних ділянок у попередніх власників чи користувачів і передбачені в користуванні і передачі в користування суб'єктам надрокористування.
Відповідно до статті 97 Земельного кодексу України, підприємства, установи та організації, які здійснюють геологозйомочні, пошукові, геодезичні та інші розвідувальні роботи, можуть проводити такі роботи на підставі угоди з власником землі або за погодженням із землекористувачем. Підстави припинення права користування надрами закріплені в статті 26 Кодексу України про надра. До них, зокрема, належать закінчення встановленого сроку користування надрами, припинення діяльності користувачів надр, яким їх було надано у користування, використання надр не для тієї мети, для якої їх було надано, та інші. Крім цього, відповідно до статті 27, землевласники і землекористувачі можуть бути позбавлені права видобування корисних копалин місцевого значення, торфу і прісних підземних вод та права користування надрами для господарських і побутових потреб у разі порушення ними порядку і умов користування надрами на наданих їм у власність або користування земельних ділянках. Користування надрами є платним, що врегульовано статтями 28 з 28 по 36 Кодексу України про надра. Плата за користування надрами справляється у вигляді платежів за користування надрами, відрахувань за геологорозвідувальні роботи, виконані за рахунок державного бюджету, збору за видачу спеціальних дозволів ліцензій, акцизного збору. Стаття 29 Кодексу України про надра закріплює випадки звільнення від плати за користування надрами. А саме, землевласники і землекористувачі, які здійснюють у встановленому порядку видобування корисних копалин місцевого значення для власних потреб або користуються надрами для господарських і побутових потреб на наданих їм у власність чи користування земельним ділянкам. Користування надр за користувачі надр за проведення регіональних геолого-геофізичних робіт, геологічних зйомок, інших геологічних робіт, у тому числі розвідувального буріння з відбором зразків, проб, спрямованих на загальне вивчення надр, пошуку і розвідки родовищ корисних копалин та робіт по прогнозуванню землесувів і дослідження вулканічної діяльності, інженерно-геологічних, еколого-геологічних та палеонтологічних досліджень, контролю за режимом підземних вод, а також за виконання інших робіт, що що проводяться без порушень цілісності надр, якщо вони виконуються за рахунок державного бюджету. Наступні – це користувачі надр при організації геологічних об'єктів природного заповідного фонду. Користувачі надр за здійснення розвідки корисних копалин у межах гірничого відводу, наданого їм для видобування корисних копалин. А ще звільняються від сплати за користування надрами дитячі спеціалізовані санаторно-курортні заклади за здійснення видобутку мінеральних вод у частині, що використовуються для лікування на їх території. Платежі за користування надрами можуть справлятися у вигляді разових внесків та або регулярних платежів, які визначаються на основі відповідних еколого-економічних розрахунків. Детальніше регулювання відповідних відносин здійснюється на підставі постанови Кабінету міністрів України від 12.09.1997 року про затвердження базових нормативів плати за користування надрами для видобування корисних копалин та порядку справляння плати за користування надрами для видобування корисних копалин. Постанова Кабінету міністрів України від 12.12.1994 року про затвердження переліку мінералів, продуктів та послуг, що не можуть бути використані як плата за користування надрами. Інструкції про порядок обчислення і справляння платежів за користування надрами для видобування корисних копалин, затвердженої наказом Мінекобезпеки України, Мінпраці України, ДПА України, Держкомгеології України 30.12.1997 року. Інструкції по порядок обчислення і справляння плати за користування надрами і в цілях, не пов'язаних з видобуванням корисних копалин, затвердженою наказом Мінекології України, Мінпраці України, ДПА України, Мінфіну України 8.02.2001 року. Наразі це вся інформація, яку я хотіла вам розповісти, і давайте виділимо основні тези, які ж у нас будуть юридичні аспекти надрокористування, які ми сьогодні розглянули. Перше – одержання спеціального дозволу на користування надрами. Друге – одержання гірничого відводу і одержання земельного відводу.
Спеціальний дозвіл – це в нас вся територія, на якій розташовані об'єкти, що цікавлять нас, вся територія надр і в глибину, і в ширину. Гірничий відвод, що це? Це та територія, на якій ми плануємо видобування корисної копалини. Тобто саме та ділянка, яку ми будемо порушувати. І третє, земельна поверхня, яка знаходиться над нашим гірничим відводом, через яку ми будемо потрапляти у надра. Ось ці три документи нам треба отримати, щоб почати видобування з надр. Якщо ми не видобуваємо корисну копалину, а вивчаємо щось там, нам достатньо, геологічне вивчення проводимо, нам достатньо отримати спеціальний дозвіл. Все інше ми не будемо отримувати, тому що ми не порушуємо надра, по-перше, і ми не порушуємо земельну ділянку, через яку ми вивчаємо надра. Так, надра, все це є платним, користування надрами є платним. І якщо ви власник земельної ділянки, і на вашій земельній ділянці є якісь корисні копалини місцевого значення, тобто будівельні, там пісок чи ще щось, і ви це видобуваєте саме для власних потреб, не для того, щоб робити промислове підприємство з видобування цього всього, то ви можете це видобувати. Воду прісну, торф, воду прісну до 20 метрів, торф до 2 метрів і корисні копалини місцевого значення, це загалом будівельні корисні копалини, ми розглядали вже на попередніх лекціях, так? От їх ви можете видобувати без отримання спеціального дозволу, без отримання гірничого відводу і без отримання земельного відводу. Наразі це все. Я кажу вам до побачення і до зустрічі на наступних лекціях. Бувайте!